Усім привіт! Даю рецепт бетонного ганашу для фінішного покриття. Крем швидкий в приготуванні та зручний у використанні. На ньому можна малювати, клеїти декор без нейтралізації, покривати велюром, заливати желе. Пропорції також легко запам'ятати. Усі інгредієнти мають бути однакової ваги. Для роботи краще використовувати пластмасовий посуд замість скла. Для крему нам знадобляться білий шоколад, якісна біла глазур та вершкове масло обов'язково кімнатної температури. Імпульсами по 15-20 секунд в мікрохвильовці спочатку плавимо шоколад та не перегрівайте вище 45 градусів. Головне, щоб шоколад став повністю рідким. Далі плавимо імпульсами глазур і змішуємо їх разом, перемішуємо лопаткою. Даємо цій масі охолоти до 29-30 градусів, помішуючи. Коли перемішуєте, обов'язково лопаткою збирайте по боках тарілки залишки шоколадної маси. Як тільки температура стала 30 градусів, можемо додавати масло. Далі, якщо треба, додаємо жиророзчинний барвник і збиваємо 5-6 хвилин міксером на максимальній швидкості до збільшення маси в об'ємі. Майте на увазі, що дуже яскравого кольору від барвників із цим кремом ви не отримаєте. Краще покрити білим кольором, а потім перекривайте шоколадним велюром. Для темних тортів можна використовувати молочний або темний шоколад із темною глазур'ю. Та майте на увазі, що темний шоколад стабілізується ще швидше. Як зробили гарно крем, перекладаємо його в кондитерський мішок і можна працювати. Цей крем використовується виключно як фінішне покриття. Їсти його в торті не обов'язково. Наносимо крем на холодний вже відстояний торт, який покритий тонким шаром крем-чизу, інакше покриття може тріснути. Також дуже важливо мати плотну підложку, інакше торт може гуляти, а в результаті пустити тріщину. Усі торти, які йдуть під покриття таким кремом, я стабілізую в ацетатній плівці та за допомогою розсувного кільця. Працювати треба швидко. При контакті із холодним кремом ганаш починає стабілізуватись майже миттєво. Вирівнювати можете будь-яким зручним способом для вас.
Коли зарівнюєте торт шпателем, сильно не тисніть на поверхню. Якщо по крему пішли пухирці, значить сам торт не дуже охолоджений. Якщо на поверхні є якийсь маленький дефект, який вам не подобається, то після охолодження можете зарівняти його гарячою та сухою спатулою або ножем. Коли покрили торт першим шаром, відправляємо його в холодильник хвилин на 30 або в морозилку хвилин на 10. І після цього наносимо ще один шар ганашу. І ваш тортик готовий. Дякую за перегляд. Якщо є питання, пишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.